Доброго ранку всім. Окупанти не припиняють обстрілювати Нікопольщину. Цієї ночі зградів ураганів та важкої артилерії гатили по містам та селам Марганецької та Червоногригорівської громади, загалом випустивши понад 50 снарядів. Під час обстрілу у Марганці постраждала вісьмирічна дівчинка. Медики надали їй всю необхідну допомогу. Вона залишається лікуватися вдома. Також на одному з подвір'їв від ворожих снарядів виникла пожежа. Вогонь приборкували 10 рятувальників та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. У Марганці снарядами побито з 20 приватних будинків та господарчих споруд, автомобілі, газоводи та електромережі. У Червоногриворівській громаді ворог знищив приватний будинок та ще з 20 будинків понівечив. Також побив з десяток господарських споруд кілька автомобілів та пошкодив шість ліній електропередач з людини На щастя, ніхто не постраждав.